Художники покликані для того, щоб доводити світові, що життя прекрасне, що воно саме є найбільшим і найвеличнішим з усіх можливих благ. Так справедливо визначив роль митців у житті людства український письменник Олександр Довженко. Найчастіше шедеврами стають ті мистецькі твори, що є синтезом образотворчого мистецтва та літератури. Безперечний доказ тому – мистецька спадщина геніального українського поета, гордості української нації Тараса Григоровича Шевченка.
Літературні твори Тараса Григоровича Шевченка стали всесвітньо відомі. Їх переклали 147 мовами світу, і вони стали невід'ємною частиною національної культури багатьох народів. Твори поета в перекладах на інші мови почали з'являтися ще за часів його життя. Так до збірки «Кобзар», виданої у 1860 році, увійшло 8 творів, зокрема і «Думи мої» та поема «Катерина». Шевченків «Кобзар» поклав початок новому етапу в історії українського письменництва. Іван Франко писав: «Ця маленька книжечка відразу відкрила немов новий світ поезії, вибухла, мов джерело чистої холодної води, заясніла невідомою досі в українськім письменництві ясністю, простотою і поетичною грацією вислову».
Ознайомлення з літературною спадщиною Тараса Шевченка за кордоном почалося ще за його життя і згодом набуло великого розмаху. У 1840-х роках з'явилися перші відгуки про Шевченкові твори у польській і чеській критиці. А наприкінці 1850-60-х років виник широкий інтерес до поезії Шевченка серед слов'янських народів. З'являється значна кількість статей і перші переклади Шевченкових творів польською, чеською і болгарською мовами. Польський вчений-славіст, дослідник творчості Тараса Шевченка Мар'ян Якубець дав найвищу оцінку внеску поета у світову культуру. Мар'ян Якубець висловив: «Він був найбільш народним поетом з усіх великих поетів світу. Поезія Шевченка була явищем єдиним і неповторним. Немає для неї відповідника в світовій літературі».
Творчість Тараса Григоровича Шевченка належить до одного із найвидатніших не лише європейських, а й світових явищ. Літературознавці зауважують, що попри велику кількість революційно-демократичних письменників у XIX столітті, жоден з них не піднявся до такого рівня народної шани та популярності, яку мав Шевченко. Знаковими словами на переконливість цієї думки є вислів Джона Кеннеді, 35-го президента Сполучених Штатів Америки. Я радий, що можу додати свій голос до тих, що вшановують великого українського поета Тараса Шевченка. Ми вшановуємо його за великий вклад у культуру не тільки України, яку він дуже любив і так промовисто описував, а й культуру світу. Його творчість є благородною частиною нашої історичної спадщини.
Широкославний Кобзар ознаменував демократизацію світової літератури приверненням уваги до соціальних проблем, які залишалися невідомими для елітарної культури і були для неї откровенням. За словами Вадима Скуратівського, вікове горе мас, по суті, не мало своїх літературних уст, не розверзалося ними, не прорізалося своїм художнім голосом. Саме Шевченко вперше в історії порушив багатовікову німоту соціальних низів, через що збірка «Кобзар» отримала світове значення. Українським словом вперше заговорили невідомі досі для елітарної культури світи. Своєю творчістю поет демократизував європейську та світову літературу.
Велика різноманітність перекладів творів Шевченка у світі стала прикладом його світового визнання, пошани та зацікавленості серед представників різних національностей. Твори Шевченка перекладені всіма слов'янськими мовами, а також грузинською, вірменською, казахською, узбецькою, німецькою, англійською, французькою, данською, новогрецькою, іспанською, хінді, японською, в'єтнамською, корейською, румунською, італійською, угорською, малайською та бенгальською. Адже він часто звертався до національно-визвольної тематики не лише українського народу.
Багато прихильників і популяризаторів творчості та імені Шевченка було й серед грузинської громадськості. Поет і громадський діяч Акакій Церетелі, що був знайомий з Шевченком, читав про нього доповідь у століття з дня народження Кобзаря. А шведський історик, слов'янознавець, перекладач, симпатик українського національного відродження, дійсний член наукового товариства імені Шевченка Альфред Єнсен так висловився щодо місця Шевченка у світовому культурному просторі.
Велика сила прийшла з правобережної України. Справжній обновитель української літератури. В історії всесвітньої літератури мало таких прикладів, щоб 26-літній поет виступив з такими зрілими творами перед народом, як Шевченко. В історії світової літератури він поставив собі пам'ятник, сильніший від бронзи.
Тарас Григорович зробив велетенський внесок у пробудження і формування національної свідомості українського народу і народів світу, у розвиток української та світової культури. Ідеї, думки, вся творчість Шевченкового генія стала тим живим феноменом, який далі розвивається вже у свідомості українського суспільства.
My testament. When I'm dead, then bury me in my beloved Ukraine. My tomb upon a grave mound high amid the spearing plain, so that the fields, the boundless steppes, the river's plugging shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar. When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea the blood of foes, then will I leave these hills and fertile fields. I'll leave them all and fly away to the abode of God. And then I'll pray, but till the day I nothing know of God. Oh, bury me, then rise ye up and break your heavy chains, and water with the trains of blood the freedom you have gained. And in the great new family, the family of the free, with softly spoken kindly word, remember also me.